Ну, враження, знаєте, чекали того гола, вроді забили, такий трудовий гол, і таку зробити помилку ззаді. Ну, негативно відбивається на цьому всьому футболі. Але враження одне, що команда є, команда старається, працює, хоча мені, чесно кажучи, сьогодні не було того, що я хочу завжди говорю на прес-конференції прикарпатського духу. Воно, може, щось сказалося, що у другій годині ігра, сонечко вийшло, футболісти трошки поплили. Але в цілому ми переігрували цю команду, вона займає четверте місце, досить непогана команда, молода, але вміють грати в футбол. Ми їх переграли, вони всього два удара по воротам, три удара по воротам за два тайми нанесли. Ми били, били, не забили. Не навчилися ще ми завойовувати чи нічию, чи перемогу. Завжди наголошую нашим футболістам, що забили гол, один нуль це є перемога. Головне, щоб ззаді на нуль було. Чи, чи не забили, все рівно нуль нуль це є очко, багаж команди в турнірній таблиці. Ну, бачите, молоді футболісти, хоча сьогодні помилився воротар, не очікував такої помилки. Ну, це футбол, помиляються всі. Ще хотів би подякувати болільникам, бо болільники там писали в другій годині, щоб пізніше провести матч. Ну, я думаю, що сьогодні просили так. Я думаю, що ми зробили правильно сьогодні, що в другій годині ігра, і сонце було, і людям було тепліше на трибунах. Зібралась невелика кількість глядачів, але все рівно дякую за, за підтримку, підтримували палко. Що стосується середи, це теж ми будемо грати у другій годині, бо тому що буде холодно, люди не прийдуть на футбол. Друге, наші вежі, які мають освітлення, вони не відповідають нормам федера-, регламенту Федерації України, там повинно бути тисяча двісті люксів, у нас є наполовину менше, і ми вирішили зробити, закінчити сезон всі матчі у чотирнадцять нуль нуль.